Ну що, добрий день. Я приїхала на ярмарку. Зараз буду вам показати, показувати по можливості, наскільки я зможу це все зняти. Зараз все покажу вам, дівчата і хлопці. Тут дуже гарно. Така атмосфера, така святкова дуже. Гляньте, львівська шоколадна майстерня. У нас в Кременчугу теж така є. Ось так ми зайшли сюди. Далі йдемо. Отак все дуже гарно. Тут воно такі торгові такі палаточки. Зараз зайдемо, глянемо, що там. Тут таке все новорічне. Таке все гарне. Ну, різні ціни є тут. Теж якісь іграшки такі новорічні, гляньте, такі дуже гарно. Ой, вообще. Таких ніколи й не бачила. Які роботи люди. Гляньте. Дуже багато таких всяких там, ну, для булочки, там всякі, там навіть буряки і борщі варять. А? Тут такі магазинчики, ну там воно взагалі-то на первих поверхах, там взагалі все кафе таке. Ось такі шарфи, шапки. А людям цікаво. Так, ось магнітики всі різноманітні. Ось дивіться, які ляльки. І їм одяг. Гляньте, я такого в житті не бачила, чесно. Боже. Гляньте, чи це собакам, напевно, чи що? Це, напевно, собакам. Чи може, правда, лялькам. Тут такі, ой, які ляльки гарні. Взагалі, Ну, тут ось такі магнітики всякі. Так. Гляньте, як це гарно. сто шістдесят злотих. Це сто шістдесят. Почти всі вони по сто шістдесят. Ну, вообще. Так. Ось з дерева вироби. Так. Гляньте. Але ж ціни тут, звісно, дивіться, бачите, я ж не обманю. Ось. Ось п'ятдесят, ну таке все дуже гарно. Мгм, А ще не, не помітила, тут вам покажу. А ось дивіться, які поролики, теж таке декор. Бачите, така. Всі фотографуються тут. Так, ідемо далі. Ось, бачите, ближче ці каруселі, там ми з вами далеченько бачили, тут поближче. Ой, не знаю, що це таке, якщо чесно, якісь бублики чи що. Гляньте. Да, це їхні бублики такі. Ось гляньте, яка красота.
Oczywiste na przełomie kwietnia a maja.
Це алкоголь їхній. Тут шоколад.
Зараз покажу. Ось дивіться, таке, як у нас є. Ось віночки такі, гляньте. О, дивіться, в'язані гольфи які теплі. Гарненькі такі. Я побачила десь там. Гляньте, які із зайчиком взагалі. п'ятдесят п'ять написано. От, віночки дуже гарні. Гляньте, і малесенькі є носочки, гляньте, які гарні. Тут теж п'ятнадцять, двадцять п'ять віночка. Бачите, все. Такі люблю я вироби дуже. Такі дрібненькі. По дванадцять. Я завжди як на море їздила, завжди я собі купляла таке. Гляньте. Дуже гарно, це мило. Таке. Ось о, цукерки корівка. Зараз глянемо, що воно тут. А, різного виду. Ось. дев'ять, майже десять злотих за сто грам. Гляньте, яка гарна ялинка тут. Звісно, якби вечором, то вона світиться і набагато краще видно, але теж дуже така здорова взагалі. І шари такі. Зараз я ж ближче підійду і підсніму вам. Ось. Ну, тут все торгові такі лавки, де продають солодощі, там хот-доги всякі, знаєте, таке. Це такий ряд попали. Так, ідемо далі. Але, ви знаєте, дуже таке цікаво подивитися, дуже гарно. Я навіть не очікувала, що тут таке. Ось бачите, такі машинки, такі автобусики, і катають людей. Ну, так от. Вигадали таке. Так, там квіти продають. Ну, до квітів ми йти не будемо. Будемо дивитися тут. Так. Гляньте. Знову ці бублики такі. Може, вони по-іншому називаються, я не знаю. Ну, якщо хтось знає, мені напише.
Ось такі, бачите. Кожен щось привіз своє. Свої якісь вироби. Ну, якийсь будиночок зараз підемо глянемо. Ну, для діток, звісно, тут дуже б казка. Це тут моя Вікуська бігала. Ох, дивіться, яке гарне. Імбірне печиво. Знаєте, такі двадцять, бачите, двадцять п'ять. Це дуже гарно. Знову магнітики. Знову такі паро. Добре. Угу, гарно. І мед питний якийсь. Пропонують, що можна покуштувати. Гарно все. Дивіться, які корзини такі святкові. Бачите, який будиночок. Зараз піднімемося з вами туди нагору. Подивимося, що воно тут. Таке все дерев'яне. Гарно. Гляньте. Такі двері, таке все. Гляньте. А воно таке, знаєте, що там закрито, воно як оці кафе, там ресторан таке. А, гляньте, зверху подивимося з вами. М, Дуже гарно. Я в такому враженні, знаєте. А от будинки, так як от я була в Амстердамі в Настіньки. Чимсь схоже це все. Бачите, яка ратуша у них. Відціля добре видно. Так. Так, так цікаво, із... там ходиш понизу, а тут поверху. Гляньте ось. М, Гарно. Зараз ми спустимося ще й там погуляємо. А внизу ось так, от бачите, розташована теж. То так я ще трішечки так от підійду.
Так от виглядає зблизька. Дуже гарно. Бачите, так кульки фотографуються. Цікаво. Знову тут ряди. Готують, бачите, капуста, картопля. І ось дивіться, що ми ближче підійшли до цих всіх. Це все для діток. Така краса. Дітки бігають. Бачите, якесь коло. Напевно, хтось. Ну, наверно, напевно, діткам крутиться, я думаю, чи що. Ну, не. А, ну зараз подивимося, що там ті дітки. О, одягнули очки. Бігають. Бачите, скільки іграшок вибивають, бачите? Гляньте. Хлопчик вибиває. Ага, може, якісь іноземці. Ну, не виграли нічого. Ось гляньте. Дівчинка фотографується. Ось дивіться, такі поробки на новорічні більше. Ну, це тут квіти, та. Але квіти різні ціни. Гляньте. Просто що по чотири є, такі гарні. Такі вже в них ці Санта-Клауси та всякі гномики. Які гарні. Дуже. Тут знову коробочки такі. Пам'ятаєте, як раніше робили вату? Я пам'ятаю. Угу. Всякі десерти. Такі. Ага, свічки. А ось дивіться, яка краса. Сан, сани із оленями. Ось така. Бачите, тут побачили. Ну, воно тут такий поток людей, що дуже не поснімаєш так поряд. Так, йдемо далі.
Я, звісно, ніколи не була на таких ярмарках, скажу вам так відверто. Ну, я на Сорочинцю їздила, звісно, до нас. Ну, але тут все по-іншому. Гляньте, знову такий будиночок. Вони в основному всі так зроблені під кафе там все. А тут ялинки, так, знову. Глянемо. Шоколад. Ось брелочки такі. Камінці всякі. Такі прикраси. Ось теж біжутерія така, але там, де камінці, там було красивіше. <laughs> Красивіше. Ось знову печиво. Таке. Все гарно. О, сало. <laughs> Не знаю, яке воно за смаком, але гляньте, ковбаса. Такі тапочки. Шапки, ну таке все. Далі йдемо. Тут каштани. Гляньте. Ось на ці каштани які цінники. Я його, звісно, ніколи не їла, не знаю. Може, воно і смачне, але ну, я вам скажу, так, тут багато туристів і діток. І діток. Ось гляньте. А? Ось як важко ходити. Ось таке. О. Герої до казок. Гляньте. Ага. Такі.
З дерева. Ось знову тут все. Ну, тут все їдять, п'ють. Знаєте, я... На, ви знаєте, якщо чесно, навіть дихати <laughs> немає чим. Так, мед. Знову. Так. Знову. Алкоголь. О, гаманці. І знову таке все. Шапки. Ось леденці, гляньте, які є.
Dam te otwór, tylko pani zapłaci najpierw.
Гляньте, льодяники. Леденці, бо я вже теж. Гляньте. Боже, які гарні. І з героями таке все. Дуже гарно.
No to kartą.
Супер.
Już skarbie, sekundkę, tylko pani zapłacę. Ale już wzięłaś już kochanie.
Tylko іграшки. Такі сувеніри, там чашечки, таке все. Знову ляльки, носочки. Ой, дивіться, які гарні поробки. Боже, взагалі, таке люблю. Гляньте, всередині якесь сіно чи трава. Гляньте. Ой, як гарно, от молодці. Взагалі, от, як люди так працюють, от таке роблять, то я вважаю, що це талант від Бога. Ой, які собачки. Знову ковбаси. О, свині намальовані. Ось таке темне, якесь таке, ну, воно смажене, чи те копчене, може гарне. А ось знову іграшки такі. Розмальовані. Тож гарні. Ну, ось тут, гляньте, такі верхівки для ялиночок. Ой, вообще, гляньте. Ну це ж витвір. Ну, дуже гарно. Ось сири їхні. Бачите. О, Різновидні, бачите? Воно може не польське, звісно, чи є, я не знаю. Бачите, всякі масла. Це все косметичне. Гляньте, з іншого боку так виглядає це все. Знову такий будиночок, знову там кафе. Гляньте, який посуд. Це все гарно. І ціни різноманітні. Бачите, маслички сто двадцять, дев'яносто. Ось дивіться, діткам скакати. Я такого не бачила в Україні. Знову і тут носочки, ну воно все одноманітне. Я не знаю, може я ж кажу, може в Німеччині щось і по-іншому. Але тут так бачу. Ну, е, продукти харчування, я от, якщо чесно, я дуже багато не бачу. Дивіться, які новорічні іграшки.
Piątek masz do południa czy po południu?
Такі великі. Знову льодяники всякі оці, е, як вони, черв'ячки оті. Чоловічі, жіночі, там всякі шкіри, там такі, бачите, дуже гарно. А ось дивіться, які все для кухні. <laughs> Гляньте, які гарні фартушки на діток, гляньте. Угу. Та й на дорослих, звісно. Такі гарне дуже. Ну, таке все більш новорічне. Ось подушечки, такі серветочки. Гляньте. Ось теж, бачите, такі із каміння прикраси дуже гарні. Знаєте, дуже.
Каміння натуральне. Дуже гарне. сто двадцять є таке. Ось м'ясні вироби. Знову і сири. Солодощі знову. Але солодощі тут такі цікаві.
Prego. Buongiorno. Dzień dobry.
Трубочки такі всякі, але таке щось цікаве. Все це все воно якесь італіано. Торби, гляньте. Такі з різними. Ось таке. Я, правда, не дуже його розумію, що воно таке, коли таке, ну, типу, кекси, ну, якісь. Чи якісь. Купила я, дівчатка, собі таке. <laughs> Коштує п'ятдесят злотих. Ну, думаю, побалую себе. Гляньте, які тут гарні. Пішли від тіля, там великі сто десять коштують. Ну, я вам скажу ціни. Коровка знову. Дивіться, конячка. Можна покататися. Ну, я кататися не буду, звісно, на ній. Красиво, гляньте. А, така шутка. Наряжена така. Ось так ми сьогодні з вами прогулялися, дівчата і хлопці. Сподіваюся, вам сподобалося. Намагалася знімати повільніше, і щоб щось ви побачили. Не знаю, може, десь в якихось країнах це більше, ця ярмарка. Ну, тут так. Я думала, що тут більше якихось, знаєте, ми як ото привикли ото українці, більше ковбаси, <laughs> більше сала, якогось там м'яса. Ну, е, такі, бачите, всякі такі сувеніри, такі поробки, то таке є. Більше такого, ну, солодощі. Я не побачила так, щоб там були зовсім якісь різні країни. Ну, то з Італії ті солодощі. Ну, нічого, добре провела час. Мені сподобалося, все було дуже гарно. Так що Буду я йти і їхати додому. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!